Саш, а скажи, будь ласка, які зараз кредитні програми на встановлення сонячних панелей є для приватних домогосподарств?
Е, Є дуже класна одна програма. М, Це о, видає Ощадбанк. Раніше давав Газбанк, зараз вроді не видає, але м, це чотириста вісімдесят тисяч гривень для домашнього домогосподарств безвідсотковий кредит на протязі десяти років. Це дуже чудова програма. Інвертор, акум- акумулятори та панелі до десяти кіловат. Цього, цих грошей з головою достатньо для встановлення якісного обладнання на, по такій програмі. Тобто вартість цей, цього кредиту буде коштувати чотири тисячі гривень в місяць на десять років.
Мгм. Це супер ціна взагалі.
Да, і через десять років ти чотири тисячі гривень через десять років це не чотири тисячі гривень зараз. Тобто там інфляція, ці всі інфляційні процеси з'їсть. Так що дуже чудова програма.
Так.